Стратегію приборкання продовольчих цін, так званого соціального кошика, сьогодні обговорили обласні владці. У лютому цукор, крупи, борошно стрімко здорожчали, причому деякі товари в рази. Навіть недешевий цей харч черкасці змітали з полиць супермаркетів. У продовольчому ажіотажі винні і підприємливі ділки, вважають в облдержадміністрації. Адже об'єктивних причин для зростання цін не було. Причому монополісти ринку та торговельні мережі скористалися тимчасовим мораторієм на цінове регулювання, відзначають посадовці. Керівники області вирішили із панічними настроями боротися контрпропагандою, а зі спекулянтами – громадським контролем і адміністративними заходами. Вже звернулися до уряду, аби контролюючим органам були надані додаткові важелі впливу. А голів райдержадміністрації Юрій Ткаченко зобов'язав тримати питання цін на постійному контролі.
Той спалах цін хаотичний, який відбувався, в більшості це із великими переробними підприємствами, монополіями. На превеликий жаль, це робилося для того, щоб дестабілізувати ситуацію, а деякі компанії на цьому дуже добре заробили свої капітали.
Основною причиною такої тенденції є панічні настрої населення на фоні девальвації національної валюти. Тобто підстави для деякого зростання об'єктивно були, але, звісно, не в таких масштабах. Тому з окремими підприємцями потрібно, мабуть, не мабуть, а потрібно вести роз'яснювальну роботу і інформувати їх, що мораторій на перевірки – це тимчасовий захід, і потім за кожне порушення сьогодні вони будуть нести відповідальність навіть і через рік, і через два.